В ефірі новини на телеканалі ТВі. Далі про головні події в Україні та світі. У студії Аліна Мазур. Вітаю. У Центральній виборчій комісії підрахували дев'яносто дев'ять з половиною відсотків протоколів по партійним спискам. У лідерах Народний фронт. За нього проголосували більше двадцяти двох відсотків виборців. У блоку Петра Порошенка на піввідсотка менше, у «Самопомочі» одинадцять відсотків підтримки виборців. Також долають п'ятивідсотковий бар'єр «Опозиційний блок», Радикальна партія і «Батьківщина». Голова Ц В К Михайло Охендовський обіцяв, що сьогодні матимуть сто відсотків попередніх результатів виборів. І сьогодні ж планують прийняти до шістдесяти оригіналів протоколів окружних виборчкомів. І про останні дані з Ц В К розкаже наша колега Олена Сіренко. Вона з нами на прямому зв'язку. Олено, добрий день. То коли ж будуть остаточні результати виборів?
Вітаю, Аліна. Ну, поки що невідомо, коли саме остаточні результати. Піввідсотка і досі не вистачає для того, щоб оголосити хоча б попередні результати електронних протоколів. Хочу зазначити, що Ц В К продовжує приймати протоколи з мокрими печатками. Зокрема, вже здали оригінали документів О В К номер сто сім місто Лисичанськ Луганської області. Члени комісії попросили не знімати на відео. Це пов'язано з напруженою ситуацією в цьому регіоні. А також прийняли протоколи з міста Рівне. Крім того, ми поспілкувалися з представниками О В К з Одещини. Вони кажуть, що у них були спроби влаштувати так звані каруселі, винести бюлетень, зокрема з дільниці, намагалася якась бабуся. Також хочу зазначити, що в ці хвилини під стінами Ц В К розпочався мітинг партії В О «Свобода». Нагадаю, ця політсила не подолала п'ятивідсотковий бар'єр і до парламенту не проходить. Націоналісти вже заявили, що таким чином вибори сфальсифіковані і їх таким чином не хочуть допустити до нової Верховної Ради. Хочу зазначити, що до цього мітингу в Ц В К ретельно готувалися і вже від ранку там посилили охорону, а правоохоронцям видали металеві щити. На цьому в мене поки що всі дані. Ми продовжуємо тут чергувати. Останні події вже в наступному випуску новин. Аліна, тобі слово.
Олено, дякую тобі. Це була Олена Сіренко. Вона стежить за оновленням даних в Центрвиборчкомі. Арсеній Яценюк залишиться прем'єр-міністром і сформує новий уряд реформаторів. А спікером Верховної Ради і лідером більшості стане Володимир Гройсман. Про це, за інформацією сайту «Обозріватель», домовилися блок Петра Порошенка та Народний фронт. Від учора представники партій переможців виборів обговорювали коаліційну угоду. Квотного розподілу посад в уряді не буде. Також повідомляється, що Яценюк планує зменшити кількість міністерств, скасувати посади Прем'єрів. За блоком Петра Порошенка лишаються контрольні інститути влади. Згоди у принципах формування коаліції досягнуто, лишилися деталі, повідомляє видання. Нині починається засідання уряду і більше інформації дивіться вже в наступному випуску новин. Уночі бойовики з градів та мінометів обстрілювали і військових, і житлові райони Донбасу. Зокрема, під кулі потрапили блокпости бійців АТО в районах Новомихайлівки, Тоненького, Дебальцевого, Золотого та Малоорловки. У Петрівському і Кримському районах Донецька тривають бої. Серед українських солдатів є поранені.
Загалом за добу бойовики більш ніж сорок разів порушили режим тиші, в тому числі сталося два бойові зіткнення в районах населених пунктів Петрівське та Кримське. За їх наслідками серед українських військовослужбовців є постраждалі. Інформація щодо їх кількості та характеру травмувань уточнюється. Вночі в районі Маріуполя та Донецького аеропорту обстрілів не зафіксовано. Обстановка підконтрольна силам антитерористичної операції.
Бойовики активізуються на Луганщині. У селі Кримське українських військових за добу обстрілювали сім разів. Про це у Фейсбуці пише координатор інформаційного опору Дмитро Тимчук. Терористи намагаються виконати план Москви і сформувати єдину армію. А управління артилерією вже взяли на себе російські військові. Зафіксовані їх масові передислокації у так званих Д Н Р та Л Н Р. У районах поблизу Донецького летовища зафіксовані щонайменше п'ять тактичних груп із штатною бронетехнікою. А біля селища Оленівки вже не менше двадцяти артилерійських систем. Бойовики продовжують вивозити тіла загиблих російських вояків. Напередодні через ка пе пе Червонопартизанськ перевезли півтори сотні тіл. Вантажівки четвертого гуманітарного конвою з Росії вже у Ростовській області. сто білих камазів замість анонсованих п'ятдесяти знову планують незаконно перетнути кордон України. Російська сторона запевняє, везуть будівельні матеріали, продукти та речі першої необхідності. Що ж насправді у вантажівках, дізнаються лише бойовики, адже ні українські митники і прикордонники, ні представники Червоного Хреста вмісту камазів не бачили. Четверо людей загинули на Дніпропетровщині. Там із гранатомета злочинці розстріляли інкасаторську машину. Зв'язок із інкасаторами зник близько опівночі. Зранку міліція знайшла обгорілу машину на кордоні Дніпропетровської та Полтавської областей. Загинули двоє правоохоронців і двоє працівників банку.
Горів найстаріший кінотеатр Києва. Близько десятої вечора на Подолі спалахнула будівля кінотеатру «Жовтень». Пожежу гасили близько п'яти годин. Вогонь знищив дах площею триста метрів. За попередніми даними, ніхто не постраждав. Глядачів встигли евакуювати. За словами свідків, під час сеансу невідомі зловмисники кинули димову шашку та підпалили один із залів. Це не перший замах на кінотеатр. Центр Подолу, де розташований «Жовтень», активно забудовують. І рейдери давно намагаються захопити землю, де стоїть кінотеатр. Нагадаю, у жовтні відбувався показ фільмів міжнародного кінофестивалю «Молодість». Мер Києва Віталій Кличко щойно заявив, що кінотеатр лишається у комунальній власності. Договір оренди буде продовжено. Триває розслідування, є кілька версій. Головна – навмисний підпал. В Одесі п'яний відвідувач підірвав бар гранатою. Очевидці кажуть, чоловік почав суперечку з іншими клієнтами закладу. Як аргумент своєї правоти дістав із кишені гранату та кинув під сусідній стіл. Люди встигли вибігти з приміщення. Внаслідок вибуху постраждав тільки сам нападник. Він зазнав осколкових поранень лівого боку. Хулігана затримали міліціонери. При обшуку у нього виявили ще ніж та газовий пістолет. Двоколісний злодій у Києві затримали рецидивіста, який обкрадав автівки на велосипеді. Зловмисник їздив вулицями столиці та підшуковував машини із цінними речами. Потім розбивав скло, обкрадав їх і на велосипеді тікав. Врешті-решт злодюжку на гарячому спіймала міліція, тож покататися на велосипеді він зможе не скоро. Чоловіку загрожує п'ять років в'язниці.
Затриманий неодноразово відбував покарання за скоєння аналогічних злочинів. Нещодавно повернувся з місць позбавлення волі. Поміркувавши, він вирішив полегшити свою роботу та почав використовувати двоколісний транспортний засіб. В такий спосіб, на думку затриманого, у нього було більше шансів зникнути з місця скоєння злочину швидко і непомітно. Вже встановлено, що лише в Дніпровському районі він обібрав майже десяток автівок.
Околиці Києва та частина столичних районів задихаються від смороду. Вздовж річки Ірпінь на півметровій глибині горять торфовища. Місцеві твердять, Ірпінь та сусідні села в диму вже півтора тижні, однак гасити полум'я пожежники взялися тільки цього понеділка. Подробиці далі.
Аномальний смог у Києві з ірпінського згарища. Місцеві налякані, попри те, що торфовище тут горять чи не щороку, такого ще не було. Зранку крізь димову завісу не видно навіть сусідського носа.
Неможливо проїхати зранку через місто, тому що не видно навіть метр від капоту автомобіля. Центральні вулиці зранку до До одинадцятої години ранку, якщо вітер в сторону Ірпеня, то все паралізовано. Закриті всі вікна, двері, і все одно в хаті смердить димом, нема чим дихати людям.
Ще гірше у Романівці – це село, яке примикає до заплави річки Ірпінь. Там дим стоїть цілодобово. Пожежники твердять, люди самі винні у своїй біді. Пояснюють, землю ще дві тисячі шостого року розділили на паї. Відтак, хазяйнуючи на своїх наділах, вони палять листя, і очерет від цього і торф горить. А пожежа масштабніша, ніж завжди, бо дуже суха осінь. Із займанням, кажуть рятувальники, справляються як можуть.
На даний час працює дві машини, дві А Ц сорок, е, і працює десь дванадцять, дванадцять чоловік особового складу. Горить знутрі, навіс десь на глибині сорок, тридцять-сорок сантиметрів. Пишемо з лафетних стволів, проливаємо.
Та місцеві твердять, у районі канадського містечка зайнялося ще одинадцятого жовтня і незабаром вогонь охопив приблизно шістнадцять гектарів. Тоді з ним боролися понад сорок машин. Пожежу локалізували, але кілька днів тому торфовище розгорілося з новою силою.
Це неможливо затушити, ну, зусиллями пожежних. Тут є річка, яку можна підняти шлюзу, підняти рівень води, який затопить цей торф, ну, і буде набри-, ну, набагато швидше, тому що, ну, пожежні не можуть затушити полум'я, яке горить на глибині два-три метри. Поки дойде туди вода, то вона просто випарується. Ось бачите, от вони потушили, там знову починає горіти.
А поза камерою додають, загасити можна швидко, та власники елітних будинків, місцеві багатії і влада. Саме вони не дозволяють підняти рівень води. Однак якщо найближчим часом цього не зроблять, може статися справжня катастрофа.
Это прежде всего загрязнение атмосферного воздуха. И во-вторых, мы имеем сейчас пожары в торфяниках, можем еще иметь, думаю, в ближайшее время пожары в лесах. Там стоят, например, сосны, они повалились, вспыхнули, и пошло, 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 пошло.
Тим часом у Держслужбі з надзвичайних ситуацій звітують, підземні пожежі в Гостомелі, Бородянці і Соснівці вже ліквідовано. Лишилося загасити п'ятнадцять гектарів біля села Романівка Києво-Святошинського району. Нині там працюють з десятьма одиницями техніки і мотопомпами, три десятки рятувальників. Аліна Ніколаєва, Сергій Наконечний, ТВі.
Газові переговори Україна, Росія, Є С, які розпочалися вчора у Брюсселі, поки не завершені. Делегація «Газпрому» вранці залишила перемовини і повернулася до Москви. Від Росії залишився міністр енергетики Олександр Новак. За його словами, вдалося погодити два з трьох документів, які планують підписати. Невирішеними лишаються гарантії фінансової допомоги Є С Україні для оплати російського газу. Раніше сторони узгодили так званий зимовий пакет, що діятиме до тридцять першого березня наступного року. Ціна блакитного палива триста вісімдесят п'ять доларів за тисячу кубів. І Україна повинна сплатити «Газпрому» два мільярди євро боргу.
Курс рубля встановив новий антирекорд. Уперше в історії він опустився нижче п'ятдесяти п'яти рублів за євро. Водночас курс долара склав на торгах на московській біржі сорок три рублі шістдесят копійок, за день впавши на сорок копійок. Нагадаю, на початку року долар коштував менше тридцяти двох рублів, а євро – сорока п'яти. Російський рубль падає через здешевлення ціни на нафту на міжнародних ринках і на тлі нестачі валюти через західні санкції, які фактично відрізали Росію від зовнішнього ринку кредитування. Швеція стала першою країною-членом Є С, яка офіційно визнала Палестину. У шведському міністерстві закордонних справ заявили, що це важливий крок, який підтверджує право палестинців на самовизначення. З моменту проголошення палестинської держави у тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році її визнали сто тридцять чотири країни, але Швеція перша з Євросоюзу. В Ізраїлі висловили обурення цим кроком. У Кнесеті вважають, що це завдасть шкоди мирному врегулюванню палестинсько-ізраїльського конфлікту. Більше ста людей загинули внаслідок зсуву ґрунту у на Шрі-Ланці. Це близько, ще близько двохсот осіб вважають зниклими безвісти. Переважно це працівники чайної плантації. Під завалами опинилися більше ста п'ятдесяти будинків. До рятувальної операції залучили військових. Підозра на зараження вірусом Еболи не причина для порушення конституційних прав людини. У цьому переконана американська медсестра, яку помістили під карантин у її ж будинку через те, що в неї нібито виявили смертельну лихоманку. Адвокат медсестри заявив, фактичний домашній арешт його підзахисної порушує конституційні свободи. Адже після повернення із Сьєрра-Леоне у медсестри не знайшли жодних симптомів хвороби. Рішення про карантин адвокат оскаржить у суді. Нагадаю, кількість жертв смертельної лихоманки у світі вже перевищила п'ять тисяч людей. Це поки всі новини на цю годину. Більше дивіться вже о тринадцятій. Я бажаю вам мирного і, головне, гарного дня. До зустрічі.